Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що? Давайте почнемо з цього. Я обожнюю ці коаліції, ініціативи. Там у них якась стіна дронів. Стіна дронів, ЄС хотіли якусь стіну дронів. Я не знаю, що вони мають на увазі, але її <laughs> щось, я так зрозумів, відхилили. Слухай, а чому? Що, чому? Ну я тут не то, що стіна дронів, ну я так розумію, що балтійським країнам так чи інакше, ну, більш за всіх потрібно думати за безпеку, за всю цю історію. Ну і слухайте, і це слабке місце НАТО. НАТО потрібно на це якось думати, або ви потім будете щось робити і червоніти, або зараз стіну дронів їм тут дасте чи ні. Що думаєте тут, що їм не погодили там?
Ну, якщо чесно, я сам здивований, тому що на сьогодні дрон – це найдешевший засіб знищення техніки, броньованої техніки. І ми бачимо, наскільки ефективні дрони в зоні бойових дій в Україні. Коли дефіцит з боєприпасами, наприклад, з артилерією, з іншими засобами ураження, хоча не можна повноцінно дроном замінити ту саму артилерію або протитанковий ракетний комплекс, протитанкові міни, врешті-решт. Тобто все повинно використовуватись комплексно. Але якщо ми говоримо про масовий дешевий засіб знищення техніки, то дрони вони дієві. Різні, на оптоволокні, без оптоволокна, різного призначення, дрони камікадзе, дрони для скидування, такі собі ерзац, бомбардувальники різного типу. Але от саме прийняття таких рішень, чим воно обумовлено, ну, я не знаю, якщо чесно. Ми бачимо, що зараз президент України кожного разу говорить про те, що ми нарощуємо власне виробництво дронів. Називалися за період повномасштабного вторгнення в Україну різні цифри. Був мільйон дронів, були більші кількості, там 4 мільйони. Тобто це такий розхідник, який потрібен завжди, його повинно бути багато. Але є дуже цікавий нюанс. Якщо ми говоримо про дрони, то тенденції їх використання, техніка їх використання, технології їх використання, тактика їх використання постійно змінюються. І ті дрони, які були актуальні в 22-му році, вони вже не діяли в 23-му, вони були не такі дієві. Так само і з 24-м. Зараз ми бачимо дрони на оптоволокні. Як зміниться хід війни, як зміниться потреба в тому чи іншому, тій чи іншій номенклатурі дронів через 2 місяці, через півроку, Я не знаю. Воно все дуже швидко змінюється ну, інколи це можна передбачити по якому вектору, інколи щось відбувається взагалі несподівано. Вибухає якийсь креатив, назвемо це так. Мабуть, це ще й тому відбулися зміни, тому що не зрозуміло, а що потрібно насправді Європі, які саме дрони, яка саме технологія. Хоча навіть базові, ну, з базових могли б почати, але навіть тут виникла якась дилема.
Ну. Ну, я можу списати тільки всю цю історію на цю, ну, слухайте, бо вони продовжують спати, і ми всі тут просто над сплячим тілом продовжуємо розмовляти.
І вони дійсно сплять, це правда.
Або це оця стандартна історія з цим, з бюрократією, процедурами. І, ну, слухайте, ну, і окремі країни ми бачимо, ми знаємо, які, не будемо тицяти пальцями, там вже перетицяно все. Ну, вони є, да, там оці лідери цих країн, вони можуть блокувати. Я на це можу списати. От, тільки все, або це божевілля якесь, розповідати, що ви чекаєте велику війну з Путіним і не готуватися до неї. І тільки я слухаю, і на фоні цього Польща провоює 14 днів, страни Балтії 5 днів. І що? От ви оголосили це, і що? І все? Я цього не дуже розумію. Окей, а що ви думаєте? А вони зможуть це перемогти? Оцю бюрократію, шмюрократію, там, от, що, як воно буде під час війни? Там буде вводитися якийсь особливий стан, чи у цьому режимі дебільному вони будуть <laughs> продовжувати воювати? От я хочу от також оце зрозуміти. Процедури оці.
А хто ж знає? Ну, дійсно, процедура, ну, я скажу так, на сьогодні Європа, вона настільки зав'язла, от демократія, так, демократичні країни, нібито там нема тоталітарного режиму, нема диктатури, але диктатури та тоталітарні режими та автократії, вони набагато швидше об'єднуються і набагато швидше реагують на загрози для себе, аніж демократії.
Ну, там так.
Демократія сама себе, вона гальмує. Це може лунати якось, ну, я не знаю, непопулярно, неліберально, чи якось.
Та популярно, ліберально, бо зараз багато хто каже, що ну просто що у тоталітарних режимів у них консолідація, одна людина швидко приймає рішення, всі це виконують, а у демократіях всі розуміють цю бюрократичну історію. Мені хочеться зрозуміти, воно буде змінено, чи у цьому ж режимі вони будуть продовжувати працювати?
Тут все дуже просто. Демократія в мирний час хай собі працює. Це не ідеальна система, але іншої для цивілізованих країн нема. Але вона існує виключно для мирного часу.
Ага. Мирного часу.
Якщо ми говоримо про загрозу військового вторгнення, початок війни, то демократія вже не працює.
Нарешті.
Повинен працювати інший режим з мілітарною централізацією на мілітарну складову.
Отже, якщо буде прийнято рішення, ну, наприклад, так, уявимо собі, що буде змінюватись система управління країною під час загрози, а потім, коли ця загроза мине і знову ж таки закінчиться війна, і настане мирний час, то зміна на демократію. Тобто цей механізм, він повинен бути відрегульований. І це стосується, до речі, не тільки країн Європейського Союзу, це і України стосується. У нас, на жаль, в воюючій країні на сьогодні забагато свобод для саме військового положення. В країні військового положення ми воюємо, найкривавіша, наймасштабніша війна на європейській частині континенту з часів Другої світової війни, а ми намагаємось жити за демократичними принципами. Ні, у цьому немає нічого поганого. Але багато демократичних речей, інституцій не працюють під час війни і не повинні працювати, тому що вони тільки шкодять. На жаль, це такі часи.
Я розумію вашу думку. От складно сперечатися ще раз. Коли війна, ну, тут не до процедур. Слухайте, мені здається, що вони <laughs> навіть будуть виражати занепокоєння, коли зайдуть росіяни на їх територію. От і вони ж будуть занепокоєні цим. Ну окей, подивимося, все швидко йде до того. Слухайте, Іран, там знову і США, Іран готуються до війни. А що Іран готується? До якої війни? Я так розумію, що американці чи хто там хочуть вирішити з усіма проксі іранськими питання. Ну так, щоб от, і в останню чергу вже з Іраном. Я не думаю, що 40 тисяч там чи скільки вистачить американців, ну хоча авіаносна група, не знаю, вистачить на війну з такою великою країною. Що, це по проксі чи вже по душу Хамені?
Проксі – це той самий Ємен, єменські хусити. І як справи у, наприклад, США та коаліції з єменськими хуситами? А вони перестали бити по суднам, які проходять Червоне море?
Ні.
Вони перестали час від часу запускати балістичні ракети в напрямку на Ізраїль? Ні.
Ні.
Ну, тобто в них, ну, нанесли вони там ракетні удари, що далі? Потрібна тільки сухопутна операція, щоб вирішити це питання. А такого ресурсу зараз у США просто нема в регіоні. Тому що, в принципі, Ємен, там, де знаходиться ось цей анклав єменських хуситів, бо частина Ємена, вона знаходиться під контролем армії Саудовської Аравії. Але чомусь саудіти далі не просунулись, і вони загальмували на декілька років в Ємені. А там рельєфно-ландшафтні особливості дуже цікаві.
Гори?
Щоб проводити операцію настільки складних рельєфно-ландшафтних особливостях цієї країни, треба значно більший контингент, аніж може собі дозволити Саудівська Аравія. І, відповідно, США повинні концентрувати такий великий контингент. Це 40 тисяч, та я думаю, що навіть 100 тисяч не вистачить.
40 тисяч. Ага, я також думаю.
А якщо говорити взагалі про Іран, який готується до війни весь той історичний період, як існує Ісламська Республіка, то тут не іракська версія. Ірак — це, тут знову згадуємо рельєфно-ландшафтні особливості. Ірак — це все ж таки такий собі легкий рельєф. Від горизонту до горизонту бачиш все, що відбувається.
Рівнина, пустеля. Так.
А от Іран — це більш гірська місцевість, це складні переходи, це складна логістика.
О. Підземні.
Тому бойові дії в Іраку, вони були менш складнішими, аніж ті, які можуть бути для американців чи когось іншого в Ірані.
Угу.
Іран ніхто не чіпає саме через це. Велика країна, складні рельєфно-ландшафтні особливості і, в принципі, фанатична армія, яка готова воювати. Ну, кому це потрібно?
Угу. Нікому.
Тому Іран якось там на відстані дистанційно час від часу закидують ракетами, але не більш того. А ці ракети все одно не дають ніякого результату, бо майже вся промисловість, військово-промисловий комплекс, він під землею у Ірану.
Ні, не дають.
Аеродроми, до речі, з дієвою авіацією, яка ще працює, під землею. А основна техніка вся під землею. Все вони закопалися на 70-80 метрів від поверхні, а інколи навіть під горами будували собі ось ці мурашники. І як тут впоратись? А ніяк.
А оці, які там бункерні ракети прожигають там ці товщі землі.
Ну, навіть у них є за характеристиками можливості. У будь-якій протибункерній бомби є можливості пробиття, і в якийсь момент вона вже не є дієвою.
Ну, це утопія тоді. Єдине тоді, що може там бути ефективне, це зміна режиму. Ну, якась така супероперація, знаєте, де прилетіли, забрали під білі ручки, змінили, отак от. Ну, бо з гор їх виковирювати, бо виковирювати їх з гір, ну це таке, це другий Афган, ну, фактично, тільки ще більше.
Внутрішньо так.
І Афган, ну, не було стільки ресурсів, як у Ірану, і вони наготувалися. Окей, зрозуміло, що 40 тисяч не зрозуміло. Тільки для того, щоб до палацу цього приїхати Хаменеї, забрати, витягти, може для цього. Так, окей, далі. І, до речі, це все на фоні історії про Трампа, і при ньому не буде ніяких війн. Ну так.
Щоб всі розуміли, яка політика, вона...
В Ірані точно не буде. Якщо буде в Ірані війна, то це буде катастрофа.
Ну, то всі розуміють, чим може це закінчитися. Так, слухайте, потім що? І там оця істерія. Зараз я так дивлюся на техніку у вас в Telegram, там бачив оцю таку газ, шмас з сіткою. Сітки. А до цього я бачив, слухайте, сітки на цьому, на будинках. На будинках житлових, звичайних житлових будинках, я так розумію, десь у Російській Федерації вони встановлюють на багатоповерхових будинків. Все перетворюється в божевільний Макс. От бачили, да, оцю, от тільки от чувака з гітарою не вистачає <laughs> у цій всій історії. Але, слухайте, сітки на будинки ці, бо у нас що, українці? А, ну ми побачили, і нам таке давайте, і нам сітки. Сітки на будинки допомагають багатоповерхові від дронів?
Ну, в першу чергу, дивлячись на те, а що саме це за дрон, який намагається, ну, умовно кажучи, атакувати цей будинок. Якщо ми говоримо про звичайний FPV-дрон, невеликий, такий максимально легкий, то він може заплутатися, звісно, що у сітці, безумовно.
Ага.
З іншого боку, якщо ми говоримо про щось більш важке, ударний дрон, то ніяка сітка не врятує.
Угу.
Це такий ефект плацебо. Це ефект плацебо, на якому, мені здається, навіть вони намагаються відмити гроші.
Ага.
Відмивають гроші, тобто, знову ж таки, чергова корупційна схема.
Стоп, так. Сітки — це клас. Та плести можна їх там, закладати будь-яку вартість і все. Бо вони там не прості, сітки. Там, це ж не...
Спеціалізовані.
Ну, якісь залізні, я так і зрозумів, тобто не просто так. Ну, взагалі дивно виглядає. У них як павуче лігво. Павуче лігво виглядає у цій їхній історії. Все в сітках, дороги в сітках, будинки. Знаєте, як павук плете павуту в Мордорі, коли Фродо ото був, пам'ятаєте павучиху ту в неї? От така, я коли побачив, я ж кажу, ніфіга собі. Ну, слухайте, це одно, ну, якщо воно ефективно, а уламки, от уламки воно хапає чи ні? Цікаво.
Ні, ну, це ж сітка, які уламки, ні.
От я... Ні?
Вибухова хвиля і так далі, шрапнель, ні, ні.
Ну тоді що, клас, відмивають гроші. Так, слухайте, окей, далі. На фронті наостанок, розкажіть нам, яка ситуація на фронті, на Сумщині, в Білгородській їхній області.
Ситуація по лінії боєзіткнення, в принципі, незмінно складна. Це треба розуміти, особливо ну, бути так морально, психологічно до цього готовими, тому що в подальшому росіяни будуть тільки інтенсифікувати свої штурмові дії.
Ага.
Їм головне зараз показати, що вони продовжують цей свій великий нескінчений наступ. Хоча темпи наступу, ну, вони, м'яко кажучи, змінюються. Наприклад, ми можемо говорити про те, що у російських окупаційних військ зараз втрати перебільшують кількість захоплених територій.
Угу.
От пропорція захоплених територій.
Я пам'ятаю, говорю.
Наприклад, в 2024 році вони втрачали приблизно 129 особового складу на 1 квадратний кілометр території України. В січні 25-го цей показник вже був 148 на 1 квадратний кілометр.
Угу.
В березні це 304. Зараз я провів саме аналіз по першому тижню квітня, і в першому тижні квітня російські окупаційні війська втратили 366 особового складу на 1 квадратний кілометр захопленої української території.
Угу. Угу.
При цьому сама кількість захоплюємих територій, вона зменшується. Вони продовжують тобто вони інтенсифікують штурмові дії, вони в них на рівні кінця 24-го року приблизно так залишаються, інколи каталізуються, але при цьому вони захоплюють набагато менше територій, втрачають вже, ну, це вже в рази більше, аніж минулого року.
Я так, ви кажете, я замислився. Слухайте, а так не вистачить ніяких бригад, щоб збирати трупи. Ну, така велика кількість. Це не смішно, ну, така велика кількість трупів, от їх уявіть цю кучугуру. А як, куди вони їх? То ніхто їх не збирає, так розумію. Вони всі там, ось як лежали, так.
Ні, вони там так і залишаються в більшості. От по лінії боєзіткнення, по локаціям, де відбуваються постійні штурми, вони там так і залишаються, їх ніхто не збирає.
Це дикі тварини, оце все людоїдство, да? Оце вся історія там відбувається.
Ну так.
Ой-ой-ой, зрозуміло. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал Жамка та Дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.